На місці ворожої ракетної атаки у Дніпрі залишки автозаправної станції, мийки, згорілі й пошкоджені автівки. А ще понівечений шиномонтаж, відкритий лише кілька днів тому. Дніпрянин Роман каже, тільки нову вивіску встановив та завіз нове обладнання.
Я не знаю, уцелело ли что-то. Надеюсь, хоть что-то уцелело. Я вообще не понимаю, как этот объект, здесь нет никаких ангаров, здесь нет ничего такого, что могло бы хоть как-то оправдать этот бессмысленный и жестокий удар. Я вообще не понимаю этого. Здесь очень много людей, здесь моют машины, здесь заправляют.
Чоловік додав, що і його вже могло б не бути в живих, якби поїхав додому трохи пізніше. Зізнається, й досі в шоці. Роман згадує, вирушив з роботи буквально за годину до трагедії. Щойно дізнався про вибух, вирішив переглянути відео з камери відеонагляду. Та вона вже не працювала. Одразу зателефонував директору АЗС, яка знаходиться поряд. Він усе підтвердив. Нагадаємо, вибух стався ввечері 25 жовтня. Зайнялася пожежа. Її площа складала 300 метрів квадратних. Полум'я приборкували з чотири десятки рятувальників.
Складність гасіння пожежі полягала в тому, що треба було терміново евакуювати з епіцентру постраждалих людей і в цей же час подати стволи на гасіння пожежі, тому що тут дуже багато паливно-мастильних матеріалів на даному заправочному комплексі. При такому ударі це і уламки, і сама вибухова хвиля, вогняна куля ця охопила повністю це вогнем все.
Ракета агресора вбила у Дніпрі двох людей. Серед них 23-річний хлопець, який працював на автомийці поряд. А ще вагітна 25-річна жінка. Її тіло знайшли у згорілій автівці. Також постраждали чотири людини. Троє нині залишаються у лікарні. Хлопці 26 та 28 років і 27-річна дівчина. Ще одній 30-річній пораненій надали допомогу у медзакладі і відпустили на амбулаторне лікування. У неї незначна травма кисті.
Троє, на жаль, людей в дуже важкому стані. Вони знаходяться в многопрофільній лікарні. В них важкі травми грудної порожнини, брюшної порожнини, торакоабдомінальні травми, травма хребта з ушкодженням спинного мозку.
Двох пацієнтів вночі вже прооперували. Лікарі кажуть, загрози життю немає, але попереду в них ще операції та реабілітація. Один із постраждалих – чоловік загиблої вагітної жінки. В нього проникаюча травма черевної порожнини і травма хребта.